Ой, летіла стріла народні балади, ой, летіла стріла з за синього моря. Ой, де ж вона впала? На вдовинім полі. Кого ж вона вбила? Вдовиного сина? Немає нікого плакати по ньому. Летять три зозуленьки і всі три рябеньки. Одна прилетіла в головоньках сіла. Друга прилетіла край серденька сіла, третя прилетіла, та в ніженьках сіла. Що в головках сіла, то матінка рідна, сіла край серденька, то його миленька, а в ніженьках сіла, то його сестриця. Де матінка плаче, там Дунай розлився, де плаче сестриця, там слізок криниця, де плаче миленька, там земля сухенька. Ой матінка плаче, поки жити буде, а сестриця плаче, поки не забуде, а миленька плаче, поки його бачить.